Вітаю! Давайте сьогодні подивимось для водних знаків зодіаку. Це в нас рибки, рак і скорпіон. Що нам карти хочуть для вас передати? Так, і далі потім ще я зроблю відео для інших знаків теж постихійно. Давайте зараз подивимось, що ж вам карти хочуть передати у цей час, так, для ваших знаків зодіаку. Дивимось зараз рибки. Що для рибок у нас буде? Вже випала карта. Скажу так, цікаво, цікаво, у вас є рибки. Дивіться, у вас є шанс відбудувати, відновити, чи, знаєте, якось закрутити нові стосунки з королем Пентаклів. Це з тим чоловіком, з яким ви вже були, наприклад, в стосунках, чи з тим чоловіком, який зараз, може, вам знайомий, але він такий, знаєте, що хазяйновитий, діловий він такий. Ось, може, це про робочу сферу може йтись також, що з якимось начальником вашим чи колегою ви можете налагодити стосунки. Ще це карти кажуть, що, наприклад, у вас стосунки чи робочі, чи відносини, вони йшли по кругу, знаєте, як день сурка, одне й те й саме. А зараз є шанс на те, щоб щось прорвати вперед і якось е, піти далі, почати рухатись. Дуже цікаво, що ще нам хочуть карти передати. Так, налагодити, так, стосуночки, вийти в якийсь нормальний емоційний стан з цією людиною. І це дуже цікаво, дуже цікаво. Давайте ще далі дивитися. Для раків давайте дивитися, що там нам для раків хочуть карти передати. Буде час, докладу для кожного, не переживайте. Так, для раків, що нам кажуть карти? У вас зараз стан, дивіться, раки, такий був пригнічений, може депресивний, вам нічого не хотілося. Із-за того, що у вас теж щось було з стосунками не так, як ви планували, чи ілюзії якісь розбилися, чи плани якісь нарушилися, так? Але, але, що вам кажуть карти, десятка кубків. Тобто, не переставайте мріяти, ваш негативний емоційний стан, він потім перевернеться на позитивний, і знову ви зможете відчути себе ось так, прям як на карті. Дуже так злагоджено, так, такий ресурс, такі приємні відчуття від цієї карти. Що ще? І теж рух, дивіться, ви будете кудись рухати, може переїдете найближчим часом, може це в парі буде у вас рух, теж якийсь був, була застойна ситуація, так, тому що тут карта така, вода стояча, так темна, але буде рух кудись, і ви зможете здвинутись з цього з місця.
Ось, неважливо, яка у вас була ситуація, вона вас пригнічувала, але ця ситуація здвинеться з місця, це дуже добре, в кращу сторону, по десяточки кубків в кращу сторону. Дивимось для скорпіонів, що нам скажуть карти для скорпіонів, що вони скажуть. Ух ти, сила, дивіться, карти кажуть, що ви зараз в ресурсі, в силі своїй, ви можете приручити любу людину, навіть агресивну, навіть з великим гонором. І це вам під силу і дуже м'яко, так? Ви знаєте, ходи, як, що зробити, щоб цього льва приручити до себе. Це значить про те, що ви користуєтесь своєю силою, чи навчилися, чи вчитеся, бо у вас було трошки непорозуміння, самі з собою не могли до ладу прийти, так? І зараз ви йдете вгору, ви вчитеся, і зараз у вас буде період, коли дуже швидко будуть здійснюватись усі ті плани, які ви хотіли, так? Але дивіться, ще вчитися трошки треба, ще йти далі, не зупиняйтеся ні в коєму разі. Мішала карти, у вас теж така вийшла карта на дно колоди, де ви втомилися трошки, так, не знали, як діяти далі, але ви встали в свою силу, прийшли до неї і зараз можете рухатись. Прийшли через що? Через біль, так, на жаль, через біль, але що це вам дає зараз? Знаєте, це вам дає, по-перше, ось карта вийшла тяжби, вам було дуже тяжко це пройти, але ось як карти показують, вам це дає ресурс, і ви знову обретете себе в емоційному плані, фізичному добре, будете себе почувати прекрасно, і все добре вже знову повернеться до вас і буде з вами те, як ви хотіли. Ось так.